В нашій історії була війна з Москвою, яку Кремль тримав в секреті аж триста років. Про неї не можна було говорити в імперські, а потім і в радянські часи. З двох причин. По-перше, тому що ця війна почалася після Переяславської ради і так званого воз'єднання українців та росіян, про яке дуже люблять згадувати російські історики. Виходить, якщо почалася війна, то жодного воз'єднання бути не могло. А по-друге, в одній із ключових битв цієї війни козаки вщент розбили московитів. Мова йде про Конотопську битву. Виграв її гетьман Іван Виговський. З одного боку, фігура дуже відома, але з іншого, що ви знаєте про цього унікального українського полководця? А його історія насправді є ключем до розуміння нашої ситуації сьогодні. Саме тому я і хочу розповісти про Виговського. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Дорогі друзі, від себе особисто і від усієї команди я хочу подякувати вам за ту величезну кількість коментарів, яку ви залишаєте під нашими відео. Це надзвичайно мотивує працювати більше, працювати краще, робити ще більше відео. І ще я вам хочу сказати, що дуже допомагають ваші сторіс, які ви поширюєте в соцмережах, зокрема в Інстаграмі. Ви навіть не уявляєте, наскільки це допомагає популяризувати нашу українську історію. Ми з вами робимо одну спільну справу, і я дуже вдячний кожному. Отже, ми переносимося у сімнадцяте століття, найяскравіший козацький період України. Іван Виговський народився у тисяча шістсот восьмому році в родині, яка належала до української шляхти, тобто він походив зі знатного роду. Цей рід володів селом Вигів, сьогодні це Житомирська область, звідси і їхнє прізвище – Виговські. Ми не знаємо точних відомостей, але вірогідніше за все Виговський як представник шляхетної родини навчався у Київській братській школі, яка пізніше у тисяча шістсот тридцять другому році трансформувалась у Києво-Могилянську академію. Власне, братські школи почали виникати в Україні наприкінці шістнадцятого століття при православних церквах і монастирях на противагу католицьким і протестантським вищим навчальним закладам. Тут ми маємо пам'ятати, що в ті часи чимала кількість українських земель входила до складу Речі Посполитої, де панівною релігією було християнство західного зразка – католицизм. Віддаючи дітей в братські школи, українські знатні родини, які були православними, намагалися зберегти віру і свої культурні традиції та водночас дати дітям сучасну європейську освіту.
В ті часи українська шляхта дуже часто асимілювалася із польською елітою. Найвідоміший приклад – це рід Вишневецьких. Дмитро Байда Вишневецький – відомий козацький ватажок, який збудував замок на острові Хортиця, прототип Січі. Він був серйозним козаком. Проте вже інший представник цього роду, Ярема Вишневецький, керуватиме підрозділом польської армії у боротьбі із Хмельницьким, тобто воюватиме проти козаків. А син Яреми, Міхал Корибут Вишневецький, взагалі стане королем Речі Посполитої. Такі тоді були часи. Але я би не спішив звинувачувати в зраді українців, які досягли успіху на державній службі в Речі Посполитій. Маємо дивитися на ширший контекст. Для кращого розуміння можна провести аналогію з ес ер ес ер, коли більшість українців намагалися жити і будувати свою кар'єру в Радянській імперії, хоча внутрішньо не сприймали її чимось рідним. Українець Виговський у молодому віці теж прагнув потрапити до кола польської еліти. Судячи з усього, в нього були величезні амбіції щодо побудови кар'єри. Він вступив до так званого кварцяного війська, яке охороняло південні кордони від набігів татар і слідкувало за порядком в українських містах і селах, щоб у разі чого придушити народне повстання. Утримувалось це військо на четверть, тобто кварту, доходів від королівських маєтків, звідси й назва. У віці тридцяти років він став писарем у чоловіка на ім'я Яцек Шемберг. Це був комісар у козацьких справах, так би мовити, смотрящий, який мав слідкувати за козаками, аби вони не утнули якоїсь дурниці по відношенню до Речі Посполитої. Отже, Виговський був утаємничений у важливі державні справи, а його посада вимагала високої освіти, навиків дипломата і адміністратора. Разом з тим, кар'єра Виговського в Польській імперії стрімко рухалась угору до вищих кіл влади, аж поки його життя кардинально не змінила зустріч із людиною, яка не побоялася кинути виклик цій імперії, кинути виклик всьому, чого так прагнув Виговський. Цією людиною був Богдан Хмельницький. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Хмельницький підіймає повстання проти Речі Посполитої. Писаря Виговського мобілізували на поле бою у складі кварцяного війська. Ще раз нагадаю, він на той момент захищав польську корону. Він мав звання ротмістр, керував окремою корогвою. Це бойовий загін, який міг налічувати до вісімдесяти професійних лицарів-шляхтичів. У квітні тисяча шістсот сорок восьмого року Виговський бере участь у знаменитій битві під Жовтими водами. Більше того, його загін один з перших вступає у бій з союзними військами Хмельницького та кримського полководця Тугай-бея.
У цьому бою Виговський отримує важке поранення і потрапляє у полон до кримських татар. Він міг закінчити своє життя на галері або на невільничому ринку. Натомість доля дарує йому другий шанс. Богдан Хмельницький викупає Виговського з полону. Так виходить, що головний ворог, проти якого ти воюєш, хоче тебе звільнити. Звучить дивно, але в Хмельницького був свій план. Виговський і Хмельницький були знайомі і точно зустрічалися під час переговорів у Масловому ставі у тисяча шістсот тридцять восьмому році. Тоді польська влада після придушення кількох козацьких повстань намагалася якось впорядкувати козацьке питання, а по факту ще сильніше обмежувала їхні права. Виговський був писарем польського комісара, Богдан Хмельницький – писарем війська Запорізького. Вони були колегами, але по різні боки барикад. Але, скоріш за все, вже тоді Хмельницький розгледів щось особливе у своєму опоненті. Щось, що може стати дуже корисним у подальшій боротьбі за становлення української держави. Богдан Хмельницький особисто клопотав про звільнення Виговського перед кримським ханом, і того відпускають. Дивіться, як цікаво, я не дарма на початку згадував про Київське братство, де вчився Виговський, і вірність українським традиціям, закладену ще його батьками. Все ж таки козаки, що служили Речі Посполитій, відчували, що Річ Посполита – чужа імперія, а вони інші. Невідомо, що саме Хмельницький каже Виговському, але, можливо, він давив саме на це, і, схоже, його аргументи були переконливими. Виговський починає вірити Хмельницькому в те, що його повстання має сенс, що, можливо, і потрібно виборювати права і справедливість для українців. Іван Виговський разом з тисячами інших шляхтичів та військових зі всієї України стає на бік Хмельницького. І це навряд була політична кон'юнктура. Він стане правою рукою великого українського гетьмана і наступні дев'ять років вірою і правдою служитиме Хмельницькому. Згодом Хмельницький і Виговський вже разом дозріють до рішення зовсім відірватися від польської корони і створити власну державу – Гетьманщину. Взагалі, я не перестаю дивуватися вражаючій силі Хмельницького. Саме він був архітектором козацької держави. Він безсумнівно мав таку візію майбутнього, таку харизму, що піднімала на боротьбу тисячі людей. Причому все це відбувалося у середині сімнадцятого століття, коли ніхто ще навіть і не думав, що може бути незалежна Україна. Після звільнення з полону між Хмельницьким і Виговським одразу встановились довірливі відносини. Виговський стає особистим писарем Хмельницького, а вже восени тисяча шістсот сорок восьмого року великий гетьман відправляє його з дипломатичною місією до Трансильванії. Таланти дипломата і управлінця знову відкрили Виговському дорогу до вершини влади, але тепер уже у власній країні. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році на політичній карті Європи офіційно виникає нова українська козацька держава – Гетьманщина.
І Виговський фактично стає другою людиною у цій країні. Спеціально під Виговського Хмельницький створює нову посаду – генеральний писар, та новий орган влади, який він очолив – Генеральна канцелярія. Фактично це був уряд, а Виговський його прем'єр-міністром. Деякі іноземні джерела навіть називають Виговського канцлером. Виговський фактично є співавтором усіх договорів, підписаних коли-небудь Хмельницьким, починаючи з тисяча шістсот сорок дев'ятого року, в тому числі і всім відомих березневих статей, складених після Переяславської ради із представниками царської Росії. Кожен договір з українського боку укладався в Генеральній канцелярії. На кожних перемовинах був присутній Виговський або його довірена особа. Генеральний писар допомагав гетьману в управлінні усіма адміністративними, судовими і фінансовими справами держави. Також Виговський розвинув широку мережу шпигунів і розвідників на території Польщі та інших сусідніх із Гетьманщиною країн – Литви, Кримського ханства, Османської імперії та Австрії. Отже, генеральний писар Виговський був більше, ніж прем'єр-міністр. Порівнюючи із сучасністю, можна сказати, що він був і Єрмаком, і Шмигалем, і Резніковим, і Кулебою, і Будановим в одній особі. Переоцінити його внесок у створення першої незалежної української держави дуже важко. Тому не дивно, що ще більшого успіху Виговський хотів досягнути, очоливши козацьку державу. Богдан Хмельницький заповідав, щоб після його смерті гетьманську булаву отримав його син. Це не зовсім відповідало козацьким традиціям, де гетьмана обирали на загальній козацькій раді. Але треба пам'ятати, що Хмельницький хотів ствердити Гетьманщину на міжнародній арені, а на той час, всередині сімнадцятого століття, країнами керували династії. Хмельницький розумів, що коли його наступник теж носитиме його прізвище, це підвищить авторитет його держави. Ще потрібна була і князівська кров, ну, такі тоді були правила. З цією метою Хмельницький домовився про династичний шлюб для свого старшого сина Тимоша із донькою молдавського господаря. Саме Тимоша Хмельницький бачив своїм наступником, але той загинув у бою, захищаючи інтереси свого тестя у Молдавському князівстві у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. Після цієї трагічної події залишився лише один претендент на булаву – молодший син Хмельницького Юрась. Але на момент смерті гетьмана у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році йому було лише шістнадцять років. До того ж, за характером він був зовсім іншим, аніж його харизматичні батько і старший брат. Він не мав жодних лідерських або управлінських навичок. Тож природно, що у цій ситуації друга після Хмельницького людина у державі, Виговський, вирішує взяти ситуацію під свій контроль, аби не втратити здобутків Хмельницького.
В кінці жовтня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого на Корсунській раді Івана Виговського обирають гетьманом. У той же час серед козаків утворюється опозиція на чолі з кошовим отаманом Барабашем та полтавським полковником Пушкарем. Ситуацією вирішує скористатися Москва, яка після Переяславської ради вже виношувала ідею повного захоплення української території. Офіційно московити підтримують Виговського, але за спиною у гетьмана підбурюють опозицію до повстання, водночас збільшуючи присутність московських військ в Україні, нібито для підтримки порядку. Скільки аналогій з подіями вже незалежної України, правда? Ніби за триста років нічого не змінилося. Зрештою, Виговський приборкав повстання, але як досвідчений розвідник він прекрасно розумів, що за ним стирчали вуха Москви. За умовами березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Гетьманщина опинилася у васальній залежності від Московії, взяла на себе зобов'язання щодо збору податків до московської казни та припинення дипломатичних стосунків з Османською імперією та Річчю Посполитою. Натомість Москва зобов'язалась не втручатись у внутрішню політику Гетьманщини, утримувати козацьке військо чисельністю шістдесят тисяч та вступити у війну проти головного ворога козаків на той час – Речі Посполитої. Вже через два роки, у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, Москва порушує договір із Гетьманщиною та укладає з Річчю Посполитою Віленське перемир'я. На переговорах у Вільно, зараз це Вільнюс, обговорюють у тому числі майбутнє українських земель. Але делегацію Хмельницького на ці переговори не запрошують. Вже тоді Виговський усвідомив, незважаючи на березневі статті, Москва розглядає Гетьманщину виключно як свою власність, а не як окрему державу, яка діє у рівноправному союзі з Москвою. Після цих перемовин Хмельницький та Виговський вже шукали вихід із московської пастки та уклали союз зі Швецією та Трансильванією. А після того, як московити підбурювали опозицію до повстання та збільшили в Україні чисельність своїх військ, стало очевидно, Москва розпочала процес ліквідації незалежності чи будь-якої автономії Гетьманщини. Тому у цій ситуації Виговський зробив єдино правильний цивілізаційний вибір – вирвати Україну з рук Москви, спершись на старих нових союзників. шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого Виговський укладає із польською делегацією угоду, за умовами якої Україна повертається до складу Речі Посполитої, але на умовах широкої автономії з правом вести власну міжнародну політику. Фактично це означало, що Річ Посполита перетворюється із федерації двох рівних народів – поляків і литовців – у федерацію трьох народів – поляків, литовців і русинів, тобто українців. У Гадячі був складений проєкт договору, який ще мав ухвалити польський сейм, після чого мало відбутися остаточне підписання угоди.
Однак одразу після переговорів Виговського із поляками Москва оголошує Виговського зрадником та розпочинає війну проти України. Активні бойові дії між Виговським і московськими військами почалися в кінці вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, і до весни тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого жодна зі сторін не змогла переломити хід подій. Однак за цей час московити змогли зібрати величезну армію у сто п'ятдесят тисяч чоловік на чолі з найвідомішим на той час російським воєначальником князем Олексієм Трубецьким. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року ця потужна армія рушає в Україну. Виговський на той момент мав не більше двадцяти тисяч козаків, і, якщо чесно, ніхто не вірив у їхні шанси. Це дуже нагадує ситуацію лютого дві тисячі двадцять другого року, коли всі наші союзники були впевнені, що довше трьох днів Київ не вистоїть. Поки Виговський збирав основні сили та шукав союзників, в тилу противника діяв невеликий загін ніжинського полковника Григорія Гуляницького. Він зумів захопити прикордонне із Московією містечко Конотоп. Росіяни не хотіли мати у своєму тилу захоплене козаками місто і, перш ніж рушити далі, вирішили вибити козаків із Конотопа. На той момент козаків там було всього близько чотирьох тисяч. Здавалося, що вони приречені. Нагадаю ще раз, це був тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік.
Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Хто за те, щоб воювати? Воювати! Конечно!
Облога Конотопа тривала сімдесят днів з двадцять першого квітня по двадцять дев'яте червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Під час безуспішних штурмів московити втратили більше десяти тисяч вояків, і це одна з найгероїчніших сторінок в історії українського війська. За цей час Виговський зібрав основні сили – сімнадцять тисяч козаків, чотири тисячі іноземних найманців, переважно поляків і сербів, а також залучив на свій бік давнього союзника ще за часів Хмельницького – Кримське ханство. Хан зібрав армію у сорок тисяч, і блискучий шеф розвідки Виговський зміг залишити цей союз в таємниці від росіян. Підступивши до Конотопу, Виговський нападає на росіян, повівши у бій лише невеличкий загін. Основні сили козаків і татар сиділи у засіці. Після короткого бою Виговський відступає, а Олексій Трубецький надсилає тридцять тисяч свого війська на чолі з боярином Семеном Пожарським наздогнати Виговського.
Коли російське військо переправилось через річку Соснівка, п'ятитисячний загін козаків непомітно переправився на інший бік, зайшов у тил до росіян та зруйнував єдиний міст через річку. В цей час основні сили Виговського, які весь час сиділи у засіці, розпочали атаку на росіян. Ворог був спантеличений, ніхто не очікував, що Виговський міг зібрати і приховати таку потужну козацько-татарську армію. Розпочалася паніка. Росіяни хаотично почали відступати до річки Сосниця, але побачили, що моста вже немає. Пастка замкнулась. Союзні війська почали знищувати притиснутих до річки росіян. Частина з них втонула, намагаючись вплав перетнути річку. А тих, хто зміг дістатися іншого берега, гостинно зустрічав п'ятитисячний загін козаків. В той день, двадцять дев'ятого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, майже всі росіяни на чолі із Семеном Пожарським були знищені. Дізнавшись про втрату тридцяти тисяч відбірних вояків, Трубецькой наказав решті своїх військ в той же день відступати з території України. Але ще три дні українські лицарі переслідували ворога і нищили його аж до самого московського кордону. Катастрофа під Конотопом, напевно, була найганебнішою і найболючішою поразкою московської армії в її історії на той час. Ця армія фактично була знищена. Коли звістка про це докотилась до Москви, там почали готувати оборону міста від козаків і татар. Ходили навіть легенди, що цар утік із столиці до Ярославля. Але тоді козаки не пішли далі. Скористатися своєю блискучою перемогою Виговський, на жаль, так і не зміг. Чому? Як скаже потім Симон Петлюра, не так страшні російські воші, як українські гниди. Навіть під час війни з Московією було багато козаків, які вважали, що православна Москва – найкращий союзник для Гетьманщини. В Україні сформувалась нова промосковська опозиція на чолі з полковником Якимом Сомко, братом першої дружини Богдана Хмельницького. Звісно, активізувалися також московські агенти впливу. Представники Кремля активно контактували із Сомком, заохочуючи його виступити проти Виговського. одинадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, через два місяці після війни з Московією, відбулася козацька рада в селищі Германівка між Києвом і Білою Церквою. На той момент сину Богдана Хмельницького Юркові виповнилося вісімнадцять років, і опозиційні сили, що їх розкачувала Москва, вимагали у Виговського, аби той виконав заповіт покійного Хмельницького і передав булаву його синові. Ще одним фактором, який похитнув позиції гетьмана, було рішення польського сейму.
Ще напередодні Конотопської битви у травні Сейм проголосував проект Гадяцької угоди, але в урізаній редакції. З угоди викреслили згадку про створення федерації трьох народів. Ніяких рівних прав з поляками і литовцями українцям не гарантувалось, а гетьману не дозволялось проводити незалежну міжнародну політику. Врешті-решт, остаточне підписання угоди після рішення Сейму так і не відбулось. Але це не завадило опозиції Виговського звинуватити гетьмана у тому, що він продався полякам. Врешті-решт, закінчилась рада у Германівці збройною сутичкою двох ворогуючих таборів. Виговський разом із групою своїх прихильників був змушений тікати. Ця історія закінчилась трагічно для усіх, окрім московитів. Після втечі Виговського гетьманом обрали Юрка Хмельницького. Спочатку недосвідчений хлопчина підписав нову редакцію Переяславської угоди, яку йому підсунули московити, і яка фактично ліквідувала автономію Гетьманщини. Козаки і московити відновили наступ на Річ Посполиту, але обидві армії були знекровлені війною між собою. У першій же битві Юрко Хмельницький потрапив у полон до поляків. Тепер уже поляки підсунули йому новий договір з Річчю Посполитою – Слободищенський трактат, за яким Гетьманщина поверталась під руку короля. Це остаточно спровокувало розкол Гетьманщини. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році Московія і Річ Посполита уклали Андрусівське перемир'я, а у вісімдесят шостому – Вічний мир, за умовами якого розділили територію Гетьманщини на правобережну – пропольську та лівобережну – промосковську. Яким Сомко сподівався на підтримку московських агентів впливу, які спонукали його ініціювати відставку Виговського. Він намагався стати гетьманом лівобережної України, але, за іронією долі, Сомко сам став жертвою московських інтриг. Використавши Сомка, московити зробили ставку на іншого кандидата – Івана Брюховецького. На Чорній раді тисяча шістсот шістдесят третього року в Ніжині прихильники Брюховецького вбили Якима Сомка. Трагічна історія закінчилась і для Івана Виговського. Після Германівської ради він утік на територію Речі Посполитої, де певний час співпрацював із поляками. Але вони так і не пробачили гетьману його державницької позиції і намагання створити незалежну країну Гетьманщина. шістнадцятого березня тисяча шістсот шістдесят четвертого року його розстріляли у селищі Рокитне на Київщині. Досі місце поховання Івана Виговського достеменно невідомо.
Фактично для нас всіх історія Виговського – величезний урок. Москва не може здолати нас військово, вони неодмінно програють, як вже бувало в історії. Але тоді вони посилять свої спроби розхитати ситуацію всередині країни. Ми вже це відчуваємо на численних інформаційно-психологічних спецопераціях, тоннах пропаганди, дезінформації. Це і є гібридна війна, яку Кремль веде проти нас вже понад триста п'ятдесят років. Тому сьогодні нам варто пам'ятати, ми сильні лише тоді, коли об'єднані. Якщо піддамося на провокації, втратимо єдність, ми програємо війну. Ось така реальна історія.